Давайте зліпимо соняшник – один із символів України. Для роботи підготуйте кольоровий картон, ось такий, пластилін, дощечку, стеку, серветку і гарний настрій. Але спочатку будемо ліпити стебло нашого соняшника. Візьмемо ось такий невеличкий шматочок, скачаємо довгу таку ковбаску, це буде стебло. Ось щось воно в мене дуже довге вийшло. Я його трішечки ось так підріжу, щоб у нас залишилось місце для самої квітки. Тепер зліплю листячко. Візьму ось такий шматочок, розплющу його, щоб вийшов ось такий кружечок. Трішечки його загострю, щоб вийшло як сердечко. Ось такий лист, адже лист у соняха такий широкий, круглий, схожий на серце. Тепер буду ліпити серединку квітки. Відрізую одну третю частину від шматочка коричневого кольору. Ось так роблю таке коло. Подивіться, пальчиками його розплющуємо. Ось таке кругленьке. Приліпила зверху. І тепер буду робити пелюстки. Вони будуть жовті. Ось такі невеличкі, але й не дуже маленькі. Ось так. Візьму один шматочок. Спочатку скачаю невеличку кульку. Тепер пальчиком її протягну. Ось так, подивіться, наче промінець у сонечка, так? Ось так. Гарненько приліплюємо. Це можна робити або великим пальчиком, ось так, як я. Або можна спробувати вказівним пальчиком, яким вам буде зручно. І ось так по колу приліплюємо наші кульки і розтягуємо, перетворюємо їх на пелюстки нашого соняшника. Ось так. І ще один. І останній ось так. Подивіться, яка вже краса вийшла. Тепер стекою намалюємо насінинки ось так всередині.
Бачите, як вийшло? Наче справжній соняшник. І, мабуть, я ще додам одного листочка. Одного замало, треба ще. Скач... Скачаю кульку, розплющу її і загострю один шмат, один куточок. Ось так. Стекою намалюємо прожилки, і вийшла в нас ось така краса. В мене вийшло ось так. А у вас?